Що, пішла запись? Отлично. Е, Зараз е, розкажу один секрет, е, як щоб у вас росло на городі, в саду, на присадибній ділянці, будь-що і будь-коли. Е, Наголошую, це не стосується рододендронів. Тобто азалії, голубіка і так далі. Дивіться, підійдіть, будь ласка, ближче. Ось, що я використовую при посадці на даний момент: помідори, кавун, перець. От що я використовую, дивіться. Беру я такий от субстракт. Обов'язково в брикетах він має бути. Обов'язково. Кому буде цікаво, е, прочитайте склад. Я так трошки за його, виходить, що ви, у вас була змога поставити на паузу і прочитати. Е, Субстракт має бути сто відсотків торф. О, слух, сирена, так?
Да.
Ой.
Що, отміняти?
Ні, нормально, давай же ж треба зробити справу. Е, дивіться, як я роблю. Підійди, будь ласка, Борис. <clears throat> Я е, з- е, спахав лопатою землю, зробив ямку. Ось сюди я вже додав ось торф. Тако підійди ближче, щоб було видно. Який склад виходить. Видно, що риже і чорнозем. І, звичайно, пролято. Ось показую наглядно, як це має бути. Ось я, я зробив ямку. Отак я зробив, легенько розпушив. І десь ось таку жменьку я кидаю кокосового сюди субстракта, кокосового. І перемішую. Ось так, все перемішав і виходить <clears throat> ідеально. Підійди, будь ласка, сюди ближче. Ось, наприклад, у нас є жимолость. Теж я додавав сюди. Е, ось. Можна побачити зараз який урожай ягід. Ось тако видно їх чи ні? Ось тако. Ось це жимолость. Можна, ну то вони на, на кожній гілці є ці ягоди. Ось, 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 видно, так? Да? Е, <clears throat> це не просто чорнозем, це змішаний він з кокосовим субстрактом. Можете використовувати універсальний субстракт. Тобто я все сажу не тільки в чорнозем, обов'язково додаю, обов'язково додаю е, ці, як це вони? Ну, субстракти, ці ж я говорю, універсальні або кокосові. Ну, кокосовий мені більше підходить. Так, покажу ще демонстративно, як це я сажаю помідорки. Ось у мене є такі помідорки. Ну, ви, звичайно, розумієте, все в стаканчиках, все, все чітко. Оп. Ось так. Єсть. І садимо у влажний цей субстракт. Ось так. І, і ось така от посадка йде в мене помідорки. Все. Ось так. Все, в принципі, я так все буду і далі, надалі садити. То це такий перевірений вже лайфхак, що додавляйте, будь ласка, не в незалежності, які у вас ґрунти, додавайте туди субстракти, вони йдуть набагато чистіші, вони вже йдуть з вітамінами, і потім рослині легше приживатися і набагато краще її розвиватися, стартувати взагалі. Все, працюйте, і ми будемо далі працювати. Так, нажимай.